Я на на на, я на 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 на, ла на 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 на, ла на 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 на.
Міські ліхтарі тікають по мокрому склу, ніч тисне тишею на моє серце, та всередині звучить гучніше за темряву відтоді, як війна розірвала Україну. Я живу в Німеччині, де спокійні вулиці, де люди працюють, ростять дітей. І що тихіше життя навколо, то болючіше дивитись на схід. Росія збожеволіла, втратила розум, хоче з'їсти сусідів заради імперських мрій. Той, хто сидить у Кремлі, марить кордонами, каже, що Росія не має меж. Колись він обіцяв молоді Європу, усміхався хитро, мов сіра миша. А тепер цей ботоксний карлик підпалив війну, палить міста й долі.
Ехо війни звучить у мені, крики в руїнах, дим над землею. Україна стоїть, Україна тримає, і ми віримо в її перемогу. Так, ехо війни не дає забути, але світло сильніше за темряву. Європа поруч, Європа допомагає, і свободу не зламати.
Червона рать йде у смерть за кредит, лягає штабелями за чужий бред. Їх женуть уперед, немов паливо, а Кремль хоче захопити ще Європу. Та ми тут у Німеччині бачимо ясно, хто захисник, а хто кат. Наші податки йдуть на допомогу. І ми пишаємось тим, що це правильно. Ми збираємо донати, ліки, одяг, даємо прихисток тим, хто втратив усе, раненим дітям, сім'ям, що вирвалися з пекла. Європа приймає їх, не відвертається. Наші міста тихі, але серця неспокійні, бо болить за тих, хто тримає небо. Ми віримо, що Київ вистоїть і що диктатура впаде. Ехо війни звучить у мені, голоси тих, хто тримав фронт. Україна сильна, Україна жива, і зло розсиплеться, як пил на вітрі. Так, так, ехо війни не стихає, але замовкне, коли прийде світло. Ми будемо поруч словом і ділом, поки небо над Україною стане чистим. Ехо війни стає тихішим на світанку. Я вірю, прийде день, коли мир повернеться. Україна переможе, Європа вистоїть, а темрява щезне.
На-на-на-на-на.